На вулиці Лук'яна Кобилиці сталася пожежа в гаражі, прибудованому до житлового будинку. Вогонь помітили сусіди та зателефонували до надзвичайників. У будинку, прибудованому до гаража, утворилося щільне задимлення, і люди не могли звідти вийти самостійно. Тому рятувальники прибули на місце події і вивели із задимленої будівлі трьох осіб, серед них одну дитину. Так врятували їм життя. Водночас вогнеборці ліквідували пожежу та запобігли перекиданню полум'я на зблокований будинок.
За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало коротке замкнення електромережі. Площа пожежі склала двадцять метрів квадратних. В результаті пожежі було пошкоджено покрівлю гаражу, де виникла пожежа, електроінструменти, а також пошкоджено легковий автомобіль, який знаходився всередині гаража.
Ще дві пожежі минулої доби рятувальники ліквідували в Чернівецькому районі, у селі Годинівка Острицької територіальної громади та місті Новоселиця.